Вітаю. Що це за девайс? Це металодетектор мультичастотний, професійного рівня, але простий в користуванні. Якщо пригадуєте Сафарік, такий прилад, цей теж без балансу увімкнув і побіг. Я схиляю даний прилад використовувати на ґрунтах середньої мінералізації або низької. Тобто низької зрозуміло, що це піски, а серед... нижче середньої мінералізації це там чорноземи тому подібне. Прилад доволі має класну дискримінацію. Дивіться, яку складну ціль сіє. З різних сторін. Чітко. Ну, ось цю легко буде, а цю навіть таке сіє. Ну, це круто. Каміння, відсутність сигналу. Тобто він буде стабільний в важких умовах. Оскільки тут є М три, це <coughs> мультичастота, яка базується на низьких частотах, це от максимальна чутливість, спробуємо на ній походити, але вона погана по чутливості до дрібних цілей. Це від чотирьох кілогерц до п'ятнадцяти робота. Навіть на максимальній чуйці, ні, НАК непогано бере. Скіфський. А от шматочок золота то ледве-ледве-ледве витягує. Що стосується монети, давайте спробуємо. М-м. Ця програма більше зачорняє. Тому якщо перейдемо на класичних п'ятнадцять кілогерц, ну чуйку поки не будемо збавляти, то динарій з прохода ми зможемо витягнути на зменшеній чутливості. Більш тихим сигналом, але п'ятдесят на п'ятдесят. Це в важкому ґрунті. Що стосується чіпкості прилада, на звичайних п'ятнадцяти кілогерцах не буде якісного дискриму, а чіпкість теж гірша. Це для більш легких ґрунтів. Перейдемо на М один, до прикладу. Спробуємо вицепити ціль і знову повернемося до п'ятнадцяти. Нема. Тобто М один, вона чіпкіша і має кращий дискрім. Тобто по відсіюванню заліза, думаю, зрозуміло, ми вже сіяли. Увімкнемо знову п'ятнадцять кілогерц. Ну, з одної сторони сіє, а з іншої вже підкидує. Зрозуміло. А коли ми хочемо <coughs> винюхати якусь там дрібну ціль на п'ятнадцять кілогерц, давайте спробуємо. Нема.
От ледве лізе. А давайте на М два. А М два це вже високі, вісімнадцять сорок, тому така чутливість. Ось такий прилад зараз вартістю дванадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень. Гарантія три роки. Прилад. Хоч цінова політика, напевно, такої не знайти і на алюмінієвій штанзі, але бачимо, він на якісній карбоновій штанзі, доволі компактний, підводний на акумуляторі. Ствердження, скільки годин він витримує, та можна заявляти десять, одинадцять, дванадцять годин. Скажу так, в середньому годин вісім плюс-мінус година, в залежності використовуєте наушники, підсвітки, вібрації, там, ліхтарики, тому подібне. І працюєте на мультичастоті чи працюєте на одиночній частоті. Думаю, все зрозуміло. Якщо є якісь запитання, задавайте. Чому така відразу ціна, цінова політика? Виділили певну кількість приборів для популяризації саме даної моделі і запустили по акційній такій ціновій політиці. Прилади від себе скажу, то, що відразу зрозуміло по серійних номерах. Прилади із того року, як автомобіль в салоні, якщо вже рік продається безпосередньо дешевше, саме виділили попередню партію. Оскільки нові партії, на жаль, по ціні дорожчі йдуть вже з алюмінієм. Тому інформацію до вас доніс. Якщо щось ламається в бренда Nokta, неважливо, який це прилад, чи Simplex за десять тисяч, ще щось, поламалась катушку, вам дають нову. Якщо ви умудритеся зламати двічі, вам знову дадуть нову. Тобто прилади не ремонтуються, а замінюють. Навіть якщо ви захочете втопити даний девайс, доволі важко, але, припустимо, втопили, вам теж замінюють на новий блок. Сама штанга теж підлягає і дефекти якісь, і поломки гарантії. Дякую за увагу, фарту і здоров'я. З вами був Борсук.